3 місяці назад, коли вийшла постанова 560, ми говорили про те, що вона абсолютно не відповідає чинному законодавству, прийнятому, по суті, напередодні. Тобто вона не відповідає нормам закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а саме статті 23 цього закону. Ми говорили про те, що, по суті, ця постанова Кабінету міністрів спричинила тому, що у нас утворився ряд колізій, якими користуються представники ТЦК, в тому числі відмовляючи, власне, в наданні відстрочки, посилаючись на те, що законом передбачено одне, але постановою абсолютно інше. І от в понеділок було опубліковано постанову 930 Кабінету міністрів, яка частково внесла зміни в постанову 560 і знов-таки частково взяла і ліквідувала ці прогалини, ліквідувала ці правові колізії. З чого це стосується конкретно, які ж колізії були ліквідовані і що ж, власне, вона внесла в даному відео? Перш за все, хочеться сказати про важливі три зміни, які були внесені, які стосуються пункту 9 про постійний догляд, який здійснюється над особами, які не є інвалідами першого ступеня споріднення, тобто над своїми батьками, дітьми, а також дружиною. І стосовно пунктів 13 і 14 статті 23, частини 1 статті 23 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Перш за все, постанова 930, вона вносить зміни в постанову 560 як в частині, власне, самої заяви про надання відстрочку, так і в частині тих документів, які додаються, що нам найбільш цікаво, які додаються до цієї заяви. І чому ж це нам цікаво? Справа в тому, що в деяких випадках постанова 930 говорить про те, що тепер вам не треба додавати акт по формі додатку номер 8, акт про те, що відсутні інші родичі, які можуть здійснювати догляд і так далі, що саме, який підтверджує факт, що саме ви здійснюєте цей догляд тощо. Цей акт був таким краєугольним каменем. Чому? Тому що його було досить важко достати, а мешканці Подільського району міста Києва знають безпосередньо з своєї практики, що достати його було майже на певний період і неможливо, тому що не було створено комісій, або комісії не виїжджали на місце, не перевіряли, власне, факт того, що ви здійснюєте догляд, а інші родичі відсутні тощо. І тому зараз, коли по деяким пунктам було спрощено, коли не треба вже тепер подавати акт, дуже багато людей зможуть отримати по цій спрощеній системі дійсно відстрочку, яка передбачена законом, а не яку вони не могли отримати в силу якихось певних юридичних колізій.
Власне, що ж були за зміни і хто тепер не повинен подавати цей акт? Перш за все, давайте візьмемо пункт 9, коли ви повинні здійснювати постійний догляд над дружиною, своїми батьками, чи батьками дружини, чи своєю дитиною, які не є особою з інвалідністю, а просто потребують постійного догляду. Спочатку ложка дьогтю. Що за ложка дьогтю? Раніше була норма, яка говорила про те, що для таких осіб вам треба подати для підтвердження факту того, що вони потребують постійного догляду, або висновок МСЕК за формою, затвердженою МОЗ, або висновок лікарсько-консультативної комісії. Крапка. Тобто не було сказано, що це за висновок. І я сам навіть радив своїм клієнтам, що є різні висновки ЛКК. Є висновки, затверджені МОЗ, а є висновки в формах, які не затверджені МОЗ, за вимогою, наприклад, тощо. Тому, оскільки законом не передбачено конкретної форми даного висновку, ви можете взяти довідку за вимогою з ЛКК про те, що особа потребує постійного догляду. Її було набагато простіше взяти, вона була строкова дійсно, але оформити її було набагато просто простіше. Зараз цю прогалину, скажімо так, в лапках в законодавстві нівелювали, прибрали, і тепер вам треба подавати також довідки, затверджені МОЗ, за формою, затвердженою МОЗ. І тут виникає величезна проблема насправді. Чому? А тому, що у нас наразі є декілька форм МОЗ, які затверджені МОЗ, таких довідок, і жодній з них не сказано про те, що особа потребує саме постійного догляду, а не просто догляду. І я передбачаю, що ТЦК знов-таки скористаються цією прогалиною і будуть відмовляти, тому що в цих довідках не буде зазначено про потребу саме в постійному догляді, а не просто в догляді. Але це мої передбачення. Насправді зараз отак от виглядає ця норма. Тобто треба для підтвердження того, що особа потребує постійного догляду, саме висновок ЛКК в формі затвердження МОЗ або висновок МСЕК в формі затвердження МОЗ. А тепер плюси. Плюси такі, що якщо ви здійснюєте догляд за хворими своїми батьками, або дружиною, або своїми дітьми, вам не треба тепер, як на відміну від того, що було раніше, брати у комісії в вашому районі проживання акт за формою додатку номер 8. Він тепер не потрібний. Вам достатньо показати, що особа потребує постійного догляду, як я вже тільки що згадував, що ви є родичем першого ступеня споріднення, сином, якщо це для батьків, чоловіком, якщо це для дружини, чи батьком, якщо це для дітей, відповідним доказом довести, що ви маєте родинні зв'язки, родинні стосунки, і цього буде достатньо для того, щоб отримати по власне, пункту номер 9 отримати відстрочку. Далі. Якщо говорити про пункт 13, коли ви здійснюєте догляд знов-таки за своїми батьками, які є особами з інвалідністю першої та другої або другої групи, або батьками дружини першої та другої групи інвалідності, то в цьому випадку ми ділимо на дві частинки. Якщо ви здійснюєте догляд за своїми батьками, вам знов-таки не треба ніякий акт по формі номер 8. Якщо ви здійснюєте догляд за батьками дружини, вам теж не треба акт по формі додатку номер 8, але вам треба в заяві, яку ви подаєте, зазначити відповідну галочку, що інші родичі відсутні, наприклад, ваша дружина в силу якихось обставин, і довести це, тобто в додатках додати документи, які підтверджують, що вона не може здійснювати такий догляд. Ну, це перелічені випадки, вони чітко визначені, вона померла, дружина, вона безвісті відсутня, перебуває під арештом, крім домашнього, або сама потребує постійного догляду відповідно до знов-таки висновку МСЕК або висновку ЛКК в формі, затвердженій МОЗ. І відповідно, якщо ми говоримо про 14-й абзац, про 14-й пункт, то в цьому випадку у вас вже є другий ступінь споріднення, а не перший, і в цьому випадку вам треба буде акт по формі додатку номер 8. Тут ніяких змін в цій частині не відбулося. Однак наголошую, що навіть в цьому випадку у нас постанова 930 все-таки деякі уточнення внесла по можливості отримання даного додатку, даного акту по формі додатку номер 8, які раніше були не дуже врегульовані постановою 560. Дуже часто на практиці виникали випадки, коли ви приходите, як передбачено постановою 560, ви приходите безпосередньо до органів місцевого самоврядування, в міськраду або в територіальну громаду, пишете заяву в довільній формі на отримання даного акту, а вам говорять: ні, ми це не видаємо, вам треба звернутися в ТЦК, а потім вони нам це направлять. І в результаті вас мобілізовували. Чому? Тому що постановою 560 чітко було передбачено, що ТЦК вам відмовляє в наданні відстрочки, якщо у вас вже немає доказів того, що, ну, власне, цього акту по формі додатку номер 8, доказів того, що інші родичі відсутні, або що саме ви здійснюєте цей постійний догляд. І тому, відповідно, зараз було чітко прописано, що ви звертаєтесь з заявою, вона вже не є заявою в довільній формі, там чітко визначено, які дані ви повинні додавати, і, по суті, ви повинні додати всі ті документи, які ви надаєте для відстрочки, крім саме акту, за яким ви звертаєтесь.
Всі ці документи ви долучаєте до цієї заяви в органи місцевого самоврядування, вони з комісією приходять до вас, перевіряють і видають вам відповідний акт. Тобто зараз вже, надіюсь, не буде цієї колізії, коли вас футболили від одного органу до іншого, і поки вас футболили, вас мобілізовували. Бачите, в даному випадку теж, власне, постанова Кабміну цей момент врегулювала. І на завершення хотів би знов-таки повернутися до невеликої ложки дьогтю. До нас часто звертаються військовослужбовці, які говорять: ми почули, що з понеділка було внесено зміни стосовно документів, якими регулюється постійний догляд. Чи стосується це нас при звільненні? На жаль, ні. Чому ні? Тому що постанова Кабміну регулює, власне, дана 930 регулює зміни до постанови 560 щодо надання відстрочок. Вона не регулює змін до закону про військовий обов'язок і військову службу, який регулює порядок звільнення. Цей порядок можна урегулювати, якимсь чином змінити, відповідно, виключно новим законом, який приймає Верховна Рада, а не Кабмін. Тому, шановні військові, на жаль, на превеликий жаль, ті колізії, які дійсно є у вас і стосуються догляду за вашими рідними, чи стосуються догляду за дітьми з інвалідністю до 18 років, тощо ми стикалися неодноразово, вони зараз так і залишились колізійними, так і залишились неврегульованими. І коли їх врегулюють, коли виключать ці, ну, на мою думку, несправедливі норми, незрозуміло і невідомо. Це питання поки що ніхто з наших депутатів не піднімав. Надіюсь, дане відео було корисне. Як завжди, прошу підписатися в цьому випадку на наш YouTube канал, доєднуйтесь до наших телеграм-груп. Дякую за увагу вам, ставте вподобайки.